Поліцейський громади Олександр Мехеда у правоохоронних органах чотирнадцять років. За цей час, каже, назбирав близько п'ятнадцяти грамот та подяк.
Це за швидке реагування і розкриття тяжкого злочину, саме угону. Ну, а в подальшому це почесні грамоти іменно із місцевих органів державної влади були, а також керівництво.
Та найприємніше, говорить, чути подяку від тих, кому допомагає на службі, особливо від дітей.
Діти намалювали ось такі малюнки на тему «Я в безпеці з поліцейським офіцером».
Пан Олександр розповідає, поліцейським офіцером громади став чотири місяці тому. Відтоді щоранку передивляється всі звернення від громадян, а далі працює з людьми в селі.
Зараз ми їдемо, здійснимо перевірку підоблікової особи, яка знаходиться на обліку як під формальним наглядом. Це особа, яка звільнилась з місць позбавлення волі за тяжкий злочин. І на даний час ми проводимо з нею профілактику стосовно недопущення повторних вчинення злочинів. Добрий день. Як справи? Так, Володимир, ти знаєш, да? Треба бути законослухняним громадянином, нічого не порушувати.
Каже, в селах Крутьки, Чехівка, Журавлиному та п'яти садових товариствах, за які відповідає, роботи вистачає. За час служби вже розкрив і направив до суду три справи.
Це легкі тілесні ушкодження, також зберігання наркотичних засобів. І частина четверта статті сто вісімдесят п'ятої крадіжки.
Робота, говорить, дуже подобається, бо ближче до людей.
У зв'язку з тим, що я поближче до населення, я весь час тут. На поліцейську станцію весь час приходять люди, які звертаються не тільки за допомогою, а також за порадами.
Появою в селі поліцейської громади задоволена місцева жителька Ольга Матвеєва. Каже, раніше, щоб отримати допомогу від правоохоронних органів, потрібно було їхати в Чорнобай.
Це дуже для людей зручно. Вони можуть, ну, з будь-яких своїх питань звернутися до нього.
Задоволений роботою дільничного і Олександр Ярош, який працює і більшість часу живе в Крутьках.
Раніше дільничний в селі з'являвся дуже, так сказати, рідко, так як мав велике навантаження в зв'язку із великою кількістю сіл, населення. Ну, а так як є поліцейська станція, що трапляються якісь проблеми, до нього можна звернутися. Саме головне, що він є на місці.
Ольга Мацканіч, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.